Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Знову настав час слухати історії зі Священного Писання, розповіді про те, як жили перші віруючі в Ісуса Христа, як Євангелія досягла Африки, як увірував перший язичник на ім'я Корнилій, як гонитель і противник церкви на ім'я Савл став проповідником Євангелії після того, як зустрівся з Ісусом Христом. Багато див супроводжували служіння апостолів. Пам'ятаєш, як Господь через Петра воскресив із мертвих дівчину на ім'я Тавіта? Сьогодні ми також почуємо дивовижну історію. Слухай. Відчинені ворота в'язниці. Дії апостолів, розділ дванадцятий.
Єврейські віруючі недовго залишалися в спокої. Римляни оголосили Ірода Агріппу царем Юдеї. Він був онуком Ірода Великого, того самого, який наказав повбивати немовлят у Віфлеємі, коли народився Ісус. Ірод Агріппа вирішив, що переслідуванням віруючих християн він завоює собі прихильність у юдейських священиків та старшин. Отож він наказав піддати смерті Якова, одного з дванадцяти Ісусових апостолів, і кинув Петра до в'язниці. Він хотів стратити його зразу після закінчення свята Пасхи. Гурт із чотирьох воїнів удень і вночі стерегли Петра. Петру закували руки й ноги. Двоє вояк знаходилися всередині камери, а двоє інших стерегли ззовні біля зачинених дверей. Уночі, напередодні того дня, коли Петра мали стратити, християни Єрусалима зустрілися в будинку Марії, аби помолитися за порятунок Петра. А Петро мирно спав, незважаючи на ланцюги. Раптом серед ночі перед ним з'явився ангел. Він поторсав Петра, аби той прокинувся, а відтак прошепотів: «Швидко, прокидайся, знімай свої кайдани, загорнись у плащ і йди за мною».
І враз кайдани злетіли з Петра. Він послухався ангела, хоча й вважав, що то йому сниться. Коли вони проминули двох охоронців і важкі залізні двері легко відчинилися перед ними, він остаточно впевнився, що це таки не сон. Нарешті, коли в'язниця залишилася позаду і Петро попрямував вулицею як вільна людина, його супутник зник так само несподівано, як і з'явився. Петро глибоко вдихнув. Він був вільний, і це була реальність. Бог визволив його. Швидко зберігаючи обережність, він попрямував до будинку Марії і постукав у двері. Рода, служниця в будинку, пішла відчиняти. Коли вона побачила Петра, то так зраділа, що навіть забула відчинити йому двері і, залишивши Петра стояти на вулиці, побігла сповістити інших про радісну новину. «Там Петро!» – вигукнула вона радісно, однак ніхто їй не повірив. Петро заходився знову стукати в двері, і нарешті хтось відчинив їх. Приклавши пальця до вуст, Петро дав зрозуміти, що все має робитися тихо. Він розповів про своє чудове визволення і попросив своїх друзів розповісти про це іншим християнам. Відтак він вирішив перечекати кілька днів, поки пошуки його будуть припинені.
А тепер настав час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову прийде час слухати Слово Боже.